Добрий день, шановні мешканці та гості міста. А день дійсно добрий, бо об'єднав всіх нас з нагоди відзначення дня нашого чарівного, прекрасного міста Запоріжжя.
Запоріжжя моє барвінкове, переконана твердо у тім, що мені усміхнулася доля народитись під небом твоїм.
З днем народження, моє Запоріжжя! З днем народження, прекрасне місто! Хай лунає завжди над тобою пісня щастя, праці, злагоди й добра.
Запоріжжя – це наш рідний отчий дім. І що б не трапилось, куди б не занесла нас доля, все одно нашим домом буде і є, залишається рідне Запоріжжя, бо для нас це найкраще місто на землі.
Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Де небо, то від хвиль дніпровських синє, то наче мак червоний він заграв, де не весь світ хоралить колосками, у січах кров'ю зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля, де сяйво згод висотою турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.
Запоріжжя, Запоріжжя, місто красне, тобі моя любов і пісня ця. Ти давнє, вічне, молоде, прекрасне, хай не минає тебе доля щасна, моя ж любов не знатиме кінця.
Запоріжжя – місто з багатим історичним минулим, яке своїми коріннями сягає сивої давнини. Стародавня козацька земля пам'ятає великих гетьманів – Богдана Хмельницького, Петра Сагайдачного, Наливайченка, Дорошенка.
Щоб увіковічнити пам'ять наших предків, нам треба зробити все, щоб на нашій землі були вічними людяність, добро, любов та злагода.
Рідне місто моє, ти щасливої долі колиска, ти козацький форпост в запорізькому древнім краю. Вічна пам'ять людська і вогонь обеліска, і тривога, і щем за любиму Вкраїну свою.
Коли пісні мого краю лунають у чарівних голосах, мені здається, що збираю цілющі трави я в лугах. Запоріжжя, чудове Запоріжжя, в обіймах калин і дібров. До тебе повік не схолоне моя колискова любов.
Запоріжжя, рідне, миле, тут живе моя родина. Я люблю степи й поля, що дарує нам земля. Козаки жили тут дружно, захищали всіх нас мужньо.
Запорізьку Січ побудували, народ вільний прославляли. Зараз є дубовий гай і музеїв через край, Хортиця природний рай, нашу землю прославляй. Запоріжжя – диво світу, тут отримаю освіту, друзів коло, мрій багато, для мене це важливе свято. Хоч і вабить мене далина, та не зраджу тебе я ніколи. Ти для мене у світі одне, моє щастя, мій дім, моя доля.
Міста, як і люди, мають свою біографію, притаманну їм долю і історію. І подібно людським, долі міст сповнені бурхливих подій, трагічних і яскравих водночас.
Любов і повага до міста приходить з усвідомленням його славного і героїчного минулого. Історія міста відображена через призму добрих справ його видатних мешканців, які у всі часи творили і примножували славу й добробут Запоріжжя.
Величне місто, де пороги могутнього батька Дніпра. Козацький стан видно з дороги, це рідна ненечка земля. Красиве, миле Запоріжжя, ось металург і сталевар, і острів Хортиця безмежний, працює в полі хлібодар. Проспект, музеї, гай дубовий, козацька слава і пісні, високе небо мармурове, так любо жити тут мені.
Тому й через тисячі років Дніпро нам ласку несе, і небо сміється високе, і радістю дихає все. Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні.
Ще раз від щирого серця вітаємо вас зі святом з нагоди відзначення Дня міста Запоріжжя. Зичимо вам миру, добра і щастя. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!